Чи не одна з найгостріших проблем Ірпінського регіону – чисельність дітей, яким не вистачає місць у дитячих садках і школах. Цього року до шкіл Приірпіння прийняли 1158 першокласників, а на наступний рік в черзі стоїть вже на 200 більше.
Дійсно йде збільшення контингенту дитячого. Сумарно, якщо обрахувати прибуття дітей до всіх навчальних закладів, то мережа збільшиться приблизно на 900 дітей. Значно у нас збільшилась мережа в минулому році, тому що до наших навчальних закладів прибуло приблизно понад 400 дітей з вимушено окупованих територій. Ми їх прийняли до своїх родин і таким чином ми збільшилися в минулому році, а в цьому році вже за рахунок контингенту саме наших дітей, які вже проживають в нашому регіоні, відбудеться збільшення.
Ірпінська школа номер 2, наприклад, розрахована на 600 дітей, а навчається у ній 925. Переважно у класах займаються по 32, 34 і 36 учнів, а у деяких і по 40.
Родителей очень волнует вопрос, а что будет дальше? Практически каждый день, принимая первоклассников, я слышу от родителей, у которых есть еще меньшие дети, это же вы в этом году открываете 5, а в следующем, а через год. Мы даже не можем сделать правильный прогноз, потому что обычно прогноз у нас делался на 5 лет. И 5 лет тому назад у нас совершенно не было этих цифр, которые есть сегодня. Это и ситуация в стране, это и развитие региона. Все складывается вместе. Сегодня общественность, родители, педагоги бьют просто в колокол. Нужна новая школа, и не одна новая школа.
Через це з нового навчального року майже всі школи вимушено працюватимуть у дві зміни. Вчителів поки вистачає, але, ймовірно, молодих спеціалістів братимуть чи не вдвічі більше, ніж зазвичай. Крім того, в планах добудувати та реконструювати деякі школи та побудувати два дитсадка.
На сьогоднішній день в роботі проектно-кошторисна документація по добудові школи номер 17. Розглядається питання по реконструкції другої школи, добудови там третього поверху або, якщо буде можливість, розміщення додаткового корпусу. Розглядається питання на перспективу добудови корпусу першої школи і добудови школи номер 18, тобто мансардного поверху, для того, щоб перевести частину навчальних занять саме на цей поверх. Ну і відповідно будівництво шатрового даху.
Наразі відділ освіти займається інвентаризацією та модернізацією майна харчоблоків шкіл.
Болючим питанням залишається і дефіцит підручників.
В начале учебного года мы выдали старые учебники, и дети учатся в основном по старым учебникам, потому что новых не хватает. А новые учебники получили в январе, феврале. Это был первый и последний завоз, и получили их очень мало. Конечно, проблематично и учителям с этими учебниками, и детям, потому что каждый ребенок хочет иметь новый учебник, а его, естественно, не хватает не только на одного, а на троих только один учебник получается. И поэтому, конечно, с учебниками ну, у нас довольно-таки неприятная ситуация.
Та навчальний процес триває, і в кінці навчального року документи про освіту отримують близько тисячі випускників навчальних закладів Ірпеня. До речі, їх також чекають деякі зміни.
В цьому році буде нововведення, вони будуть здавати і зараховуватися зовнішнє незалежне оцінювання, як державна підсумкова атестація, теж з двох предметів: українська мова, математика або історія, за вибором дитини, в залежності, що вони обирають, і іноземної мови в навчальному закладі.
Я думаю, что я хорошо все-таки его напишу, потому что мы готовимся постоянно, так что думаю, все будет хорошо.
Звісно, всі бояться ЗНО через те, що це як перший крок до свого майбутнього, і через результати цих тестів повністю залежить наше майбутнє.